Українську народну раду створили у жовтні 1918-го у Львові як представницький орган українців. На руїнах Австро-Угорської імперії вони мали намір об'єднати всі західноукраїнські землі в єдину українську державу. Проте привласнити землі колишньої Східної Галичини було в інтересах польської сторони.
Представник Центрального військового комітету у Львові Дмитро Вітовський сказав, що або ми беремо владу в свої руки, або вже через кілька днів цю владу в свої руки візьмуть поляки. І таким чином в ніч на 1 листопада 18-го року 1500 українські сили у Львові зайняли усі найважливіші державні установи,
Над Львівською ратушею замайорів синьо-жовтий стяг. Українці оголосили про створення української держави, в якій влада належить Українській національній раді. Поляки наступного дня висунули свої війська в сторону Львова. За нього почались кровопролитні бої. 13 листопада було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, до складу якої увійшли Східна Галичина, Буковина та Закарпаття. Українці у війні з поляками мали набагато менше зброї та людей, тому відступили. Уряд ЗУНР згодом був змушений переїхати до Тернополя, який став другою столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Про його діяльність у Тернополі свідчать газети.
в яких влада зверталася до населення краю з метою мобілізації до війська. У цих газетах опубліковувався земельний закон, згідно з яким встановлювалися нові земельні відносини на території Західноукраїнської Народної Республіки.
Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала 257 днів. За цей короткий термін галицькі українці зуміли об'єднатись, створити дієвий законодавчий та виконавчий апарат і боєздатну армію. Науковці кажуть, створення ЗУНРу – подія знакова, а українці після багатовікового державного забуття прокинулись. ЗУНР увійшла в історію як героїчна сторінка у боротьбі українського народу за незалежність та вільний демократичний розвиток.